Діти мене переконували в тому, щоб я помирилася з Миколою, бо у нього на носі ювілей – шістдесят років, то що вже на старості років викаблучуватися. Я погодилася, бо й сама вже додому захотіла, досить мені тут на чужині бути. Такий сюрприз діти нам влаштували, що й переварити до цих пір не можу і не можу зрозуміти. Він мене чекав п'ятнадцять років, а тепер он як? Так, я знала, що чоловік мене любить і ніколи ні на кого й не гляне. Але що мені було того знання, коли життя ми жили від зарплати до зарплати? А мені хотілося, аби на мене не лише чоловіки закоханими очима дивилися, але аби й на роботі на мене дивилися і казали: «О, як ти гарно виглядаєш!» І не має значення таке чути від чоловіка чи жінки, від старого чи малого, головне – чути. І я вам скажу, що почути від жінки комплімент такий, то ще краще, як від чоловіка, бо вона каже щиро, коли таке визнає. А я не мала ніяк одягтися модно, ні щось собі купити, бо все на їду і дітей йшло. Мала я три кофтини і отак комбінувала їх зі спідницями та штанями. Там шалик, там безрукавка і кожен раз новий образ. Коли мені вже було сорок п'ять років, то я зрозуміла, що так далі жити не хочу, і мені вже кохання мого чоловіка було десь. Я зібралася на заробітки, наче для того, аби заробити дітям на навчання, бо якраз вони вчилися, і треба було вже серйозних грошей. Але насправді я просто втікала від тієї трясовини сімейної. За кордоном все було і не так, і так, але працювати я звикла, корона мені з голови не падала, коли я доглядала за старенькими, а там я закрутила роман з сином жінки, яку доглядала, і вже не хотіла вертатися. Чоловіка поставила перед фактом, що з мене досить, але дітям я допомагати буду. Отак мої діти і вивчилися, і оженилися на моїх грошах, і житло так само купили, але все за татком своїм любим жаліли, який заробляв за місяць стільки, скільки я за два дні. Що він міг їм дати? Але ж таткали. Я їх фінансово підпираю, а вони мені докоряють, що я татка лишила. Ніякого розуміння. Але далі вже я й не дуже хочу робити, хіба щось легеньке. А мій сеньор почав заглядати на інших, тим більше, що українок стало купа. Залишилася я з нічим. Ні, були у мене ще кавалери і українці також, але щось все було не так, як я хотіла. А тут діти почали мені казати, що тато всі п'ятнадцять років на мене чекав, то щоб я йому такий сюрприз влаштувала і вернулася до нього. Я подумала, що нічого не втрачаю, не дуже й хотіла вертатися, бо ті телячі очі я вже давно забула. І ось діти запросили нас усіх в ресторан, і там його начільне місце, і я поруч, всім радість. Микола був попереджений, що всі зберуться, тому не знав лише про те, що буду я, то був мій йому подарунок. І ось він зайшов в приміщення. Всі встали, гості, і давай аплодувати, і я теж. Його начільне місце, і тут я з усмішкою, а він мені каже: «Посунься, бо тут Надія сяде».
І я бачу ту Надію, яка має сісти. Ну таке, аби не описувати в темних тонах ту красуню. І я їй маю поступитися? Та я виглядаю, як сороківка, а вона на всі шістдесят і ще й з хвостиком. Я образилася на дітей і пішла геть. І ви собі уявляєте, ніхто не побіг за мною. Мої гроші брали радо, а піти і матір. Спитати, чи ти у нас погостюєш, нема кому. Як я жила в мами, так і вернулася до неї. І отака мені вдячність від дітей. Та взагалі не треба було їм помагати, раз я для них погана. А та, бачте, тата оживила, і він покохав. Тьху! Підпишись, підтримай українськомовний контент.